І якість, і покращити сама якість навчання. Тому сьогодні позиція і держави в тому числі забезпечувати здійснення підвозу до опорних шкіл. Іде реформа до 27 року, і відповідно кількість населення, на жаль, зменшується в громаді. Тому це питання дійсно вразливе, воно сьогодні потребує відповідального ставлення і від депутатського корпусу, і від громади, але я все-таки наполягаю на тому, що реформу необхідно виконувати, створювати належні умови. І сьогодні головною метою нашої діяльності як управління повинно бути забезпечення саме якісних умов для наших дітвори. Це сьогодні і конкуренція, це підвищення рівня якісного навчання, це і конкуренція між дітьми. Тому ситуація хоч і складна, але вона сьогодні йде. Це не тільки попала наша громада під такі зміни. Сьогодні багато суміжних і сусідніх громад, і ті громади, які є в Миколаївській області, не тільки, вони стають перед дилемою, яким чином забезпечити. Але умови, які сьогодні створюються в основних закладах, вони набагато кращі. Плюс ми ще повинні не забувати про безпекову ситуацію, яка йде в період воєнних дій і ризиків для нашої дітвори. Думки були висловлені всіма депутатами на всіх комісіях, неодноразово розглядалися, і сьогодні ми повинні вирішити питання, тому що за цим рішенням стоять і сама процедура, це сьогодні і попередження і працівників, проведення реформи, тому що наближається період до нового навчального року, який ми повинні не втратити і не порушити ті сроки щодо оптимізації і сформування нових класів. І більшість працівників, які працюють в цій філії, вони теж будуть працевлаштовані. Присутні на засіданні пленарному сьогодні керівник відділу освіти, який теж опікується цим питанням і забезпечує те, щоб на сьогоднішній день спеціалісти максимально були працевлаштовані. Тому ще будуть питання, можливо?
Максим Олександрович, ну, тут процедура закриття, у нас же ж зміни, то треба заносити і виборчі пункти.
Це окреме питання буде стосовно, вони не пов'язані, те, що в нас визначено приміщення.
Ну, просто що окремо протоколю, що може звернутися до виборчої комісії.
Ми кажемо поки про долю самого структурного підрозділу, як частини юридичної особи.
Ну,
Стосовно майна, ми будемо наступними рішеннями приймати Рішення стосовно використання саме майна комунальної власності громади. Деякі питання можу озвучити вже сьогодні, я думаю, на кінці пленарного засідання. Деякі пропозиції хотів би почути від вас, тому що на сьогоднішній день досить багато такого комунального майна, яке не використовується по громаді. Я буквально вчора здійснював робочу поїздку по Старостинському окрузі Новомихайлівському, об'їхав всі чотири села, це Новомихайлівка, Новодмитрівка, Анастасівка, Григорівка, поспілкувався з населенням, подивився на питання проблемні, що стосуються благоустрою, забезпечення водопостачання, а також діяльності закладів, в тому числі освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, які є в Старостинському окрузі. І теж нам необхідно буде приймати відповідальні рішення стосовно подальшої долі. Деякі приміщення є, які вже не використовуються довгий час, по ним теж необхідно приймати відповідні рішення. Тому це питання буде окремо. Ще питання стосовно даного проекту буде? Якщо немає, ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за дане питання в цілому.
Олейникова. За. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва. Іванов.
Проти.
Киричишина. Котов.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято. Так, у нас 19 присутніх, 19 за, 1 проти, 0 утрималось. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про припинення юридичної особи Новодмитрівська гімназія Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації. Це теж питання поєднане в сільській місцевості. Це теж проблемне питання, не тільки як по відстані, але головною метою на сьогоднішній день ставиться про збереження самих класів разом з педагогами, які коли здійснювали навчання саме на території Новобузької громади. Тому що на сьогоднішній день стоїть питання навіть якщо не піднімати питання ліквідації, сьогодні батьки вже дивляться в Казанківський напрямок і планують новий навчальний рік всіх дітей направити на навчання до Казанківської громади. Це сьогодні ви знаєте, що несе які загрози для нашої громади. Не тільки субвенції, не тільки гроші. Це сьогодні відток молоді, а відповідно, якщо діти поїдуть навчатися, відповідно батьки будуть планувати переїзд до іншої місцевості. І таким чином ті сільські населені пункти, які сьогодні і так вразливі, на сьогоднішній день зменшується кількість людей, проживаючих на території, це сьогодні повністю. І ми повинні забезпечити якісний підвіз. Ми сьогодні працюємо повністю і потужно з питання ремонту доріг через обласних депутатів, через обласну раду.
Буквально вчора підготували інформацію, надали маршрути на військову адміністрацію щодо переліку доріг, які найнеобхідніші стосовно підвозу дітей з сільської місцевості. Це теж буде враховано. І єдине, що я від себе, як міського голови, думаю, що підтримують депутати, у випадку, що стосується цієї станційної сьогодні філії, це стосується будь-яких сільських населених пунктів. Якщо ми забираємо щось у людей, ми повинні натомість надати якусь ту послугу, яка сьогодні буде покращить їм умови. Стосовно доріг, тут представники, ну, Юрій Анатолійович, можна на хвилинку камеру виключити? Я просто скажу, що ті слова, що скажу, не треба записувати.